Вітаю всіх любителів вкладишів. Ось у мене модель від Ksearphone Temperament X три, модель Onmyoji S E. І на коробці можете подивитися, написано також Hi-Fi Open Earphone, але це вже не той момент, коли ви можете заглянути на дорослий звук, а це вже і є дорослий звук, і це б я сказав би, що це вже Open аудіофілії. Це, це, це вже аудіофілія. І навушники дуже дорослі, такі вже, ну, високого дуже рівня. І ця модель також мені надіслана від Костянтина Бокова. Хочу йому дуже подякувати, і цей досвід для мене був надцінним. Дякую, Костянтине. І що тут скажеш? Це, це вже серйозна модель з дуже серйозним звуком. І о, тут у нас все дуже схоже на попередню модель ікс десять. Така ж сама коробочка, не дуже, <laughs> дуже незручна в розпакуванні. От, і та ж сама модульна модель. Ось, бачите, я навіть тут поклав плеєр, з яким я слухав останні рази. Дуже себе гарно показали наушники із доволі простенькі, простенькими пристроями і з серйозними вже рішеннями. Ось так от виглядають. Зараз я зніму амбушурку. Дуже привабливо зроблено. Це вже дійсно. Тут <laughs> кабель вже не прозорий, але це така ж крапельниця із звуку, але це вже крапельниця серйозна. От. Що ми тут маємо? Така ж сама модульна модель. Можна поставити модуль на три з половиною і на чотири чотири міліметри. І якщо порівнювати з оцими навушниками модель ікс десять, то ці можна отак от взяти і викинути. <laughs> Ну, це я так е, образно кажу, тому що ні в яке зрівняння ці навушники з більш молодшою моделлю не йдуть. Тут, е, якщо порівнювати, то е, як, як от <laughs> небо і земля. Звук. Звук дуже швидкий, дуже прозорий, дуже детальний, дуже Ну, можна сказати, трошечки колючий, але ця колючість приємна. Не можна сказати, що вони там якось дуже сильно напружують вас, але коли потрібно, вони можуть психонути, коли потрібно, вони поводяться дуже лагідно. Тобто тут на першу вже позицію виходить якість пристрою, з якого ви слухаєте, і якість запису. І навушники показують всі, всі сильні сторони запису, але якщо щось з записом не так, то ви це одразу почуєте. Це така м, вже моніторність навушників. Тому, якщо от ви шукаєте такий собі моніторний варіант навушників аудіофільських, то за от невеличку ціну, це достатньо недорога модель, то можете подивитися в цю сторону, якщо вам щось потрібно дуже швидке і дуже прозоре, дуже детальне і дуже доросле за, ну, скажімо так, розумні гроші. От. Що ми тут маємо? Ми маємо тут дуже швидкий і дуже текстурний бас. І як я розповідав вже про філософію звуку Ksearphone, то в нас тут цінується більше швидкість, така агресивна атака, класний удар і ну, більш, скажімо так, легкість, ніж як, якийсь об'єм і там якась маса, дуже, дуже сильна така текстурованість і масивність, якийсь жир. Тут такого немає. Це такий антипод, я б сказав би, до наушників Venture Electronics. Хоча і там аплодисменти, і тут аплодисменти. Бас дуже швидкий, дуже пружний, дуже агресивний такий. Ну, тут тільки єдине, що я можу сказати, що якісь бувають електронні треки, для яких тут недостатньо ваги, недостатньо якогось жиру. Але, як на мене, ці навушники не створені для електронної музики. Хоча теж хочу сказати, що в треках від групи Єло я просто тут пускав <laughs> сльози щастя, і там, як хто може є поціновувач такої музики, то саме в музиці від Єло якісь такі низькочастотні ефекти дуже класно пророблені, і як Я пам'ятаю, то навіть на касетах це все звучало дуже, дуже ефектно. Тож тут таке саме. Середні частоти теж дуже легкі, дуже швидкі, але між тим дуже і глибокі, і насичені, і пророблені, детальні, і все з ними добре. Вони не доходять до межі крику, але це все залежить ще від якості запису. Якщо у вас дуже світлий запис, якщо у вас дуже високий вокал, то вони можуть вкусити, але кусають вони не сильно, тільки настільки, щоб ви це зрозуміли і відчули. Ось, скажімо так. Те ж саме і з високими частотами. Вони йдуть доволі далеко, вони теж агресивні, теж дуже швидкі, але між тим ще й тілесні і гарно пророблені. Тому на, на ті гроші, які просять за ці навушники, це дуже-дуже якісний звук, скажімо так. Тобто питань до цих, до цих навушників в мене немає. Якщо розуміти філософію і ем, бути поціновувачем такого звуку. Отже, я обіцяв розповісти вам про звук від Ksearphone, то скажу вам так. Є, якщо так от використовувати аналогії з автомобільним спортом, так, або просто з автомобілями, є автомобілі такі прості, є автомобілі спортивні, є там якісь гіперкари, це, це вже рівень тотал, так, а є автомобілі типу багі, в яких е, практично немає захисту, немає е, ніякого скла, нічого немає, тільки якийсь там металічний каркас, е, дуже потужний двигун і величезна швидкість. Ось е, такий тип автомобілю, це у нас є от такий звук від Ksearphone. Особливо цієї моделі. Тут вже все <laughs> швидкість на максимум. У вас сльози з очей, у вас це сльози щастя, коли ви є поціновувачем такого звуку. От. І дуже-дуже величезна швидкість. Навіть скажу ще більше, що бувають моменти, чому я за, поки що от, зупинився на плеєрі від Tempotec, Тому що в якихось інших більш ну, дорожчих плеєрах таке буває відчуття, що ці навушники грають на, навіть швидше, ніж потрібно. Але це таке психоемоційне сприйняття звуку від ка ес. Тому, якщо вам подобається швидкість, якщо вам подобається детальність, то ось е, така от вже серйозна аудіофільська модель. Е, ну, тільки оплески від мене і велика подяка Костянтину за наданий екземпляр і безцінний досвід. Дякую, на все добре.